Вітаємо! Христос народився!
Славімо його, <clears throat> друзі. Ну і скоро Новий рік. І це не простий рік, це рік нашої, так, рік нашої перемоги майбутній.
Це найважчий рік, мабуть.
Що хотіли сказати, двадцять другий рік був досить таки складний, нелегкий, і для їжі файного міста також. Але ми знаємо точно.
Наступний рік буде явно веселіший, тому що що можна чекати від кролика? Правда? Від кролика тільки нормально можна чекати.
Угу.
Від їжі файного міста що можна чекати? Тільки нових закладів.
Можна чекати тільки нових закладів. Це.
Ми знаходимося у прекрасному закладі, який для нас став відкриттям цього року. Відкрили, знову ж таки, наші друзі, причому які мають відношення до волонтерства також, не тільки Юра Клик, не тільки ми. А, наприклад, один, один з них повністю волонтерив в Карітасі, другий допомагав фінансово, і це прекрасно, я вважаю. Плюс, плюс ми сьогодні ще підведемо підсумки, що було зроблено цього року, і дякую вам всім за перегляди, лайки, коментарі, основне репости, наші поширення.
І зе ес у також дуже.
Ми їх дуже любимо.
Ми їх дуже любимо. Поширюйте, будь ласка, наше відео. Давайте хай квітне український YouTube. А що хотіли сказати?
І Фейсбук.
І Facebook <laughs> також. Друзі, цей заклад – це наша відповідь ем, фастфудам закордонним. Він називається «Український хуткоїж».
Я б сказав, що навіть тернопільська відповідь, тому що тут є такі унікальні тернопільські страви, яких немає ніде. І ми сьогодні ще покажемо вам повністю, не скажу нове меню, багато нових страв.
Новинки, новинки.
І тут є багато такого, що вам допоможе добре. Я святкував Різдво двадцять п'ятого числа, ну, двадцять четвертого, двадцять п'ятого.
П'ятого. Але давай, давай відверто, ти не будеш святкувати шостого?
Але буду святкувати також і шостого. Чому? Тому що в мене батьки, які мають, які кажуть, що церква сказала, то ми будемо.
Та батьки Московського патріархату чи ні?
Окей. Ні.
Ну і добре.
Ні, звісно, українськ, українського-українського, ні в якому разі, взагалі нічого московського не має бути. А, наприклад, просто ради цікавості, Юра, от глянь, пампушки з маком.
Хай розкаже Юрій Шкіряк, він вже знайомився, напевно, його.
Давай я розкажу. Справа в тому, що тут є, про пиріжки я хотів окремо сказати, але скажу, що тут є піца дуже цікава.
Ну це, стоп, ми не про Різдво поки що. Можна я про Різдво розповім?
Так, ми просто
Дякую, Юрій Шкільняк, ознайомився. Пампушки з маком. Ви їх не будете вдома робити на Різдво, тому що це дуже багато олії, це дуже багато електрики, це дуже багато всього. Тут можна купити собі пампухів. На Різдво треба їсти пампухи. Вони дієтичні, у нас звикли на Різдво їсти пампухи. Крулери – це те, що їдять на Різдво. Ось крулери. Їх їдять на Різдво, але вже в Європі. Тобто це вже Україно, польське Різдво, та, і там пампушки з рожею. Але, Юра, йди сюди.
з рожею.
Ми покажемо вам, що їдять.
Там наповнення, шкільняк.
Дивіться, наповнення тут дуже цікаве. Тут є з маком і є з рожею. Але найголовніше, що це е, пиріжки, які наповнені любов'ю.
Так, але е,
І вам тут...
Скажи, що там в два рази більше, ніж в бабусі.
Ну і їхні,
Ми їли вже.
ми їли, так.
їхні, до речі, вони так кажуть, що вашої бабусі все рівно буде менше начиння, аніж в їхніх пампухах.
Ну, справді, тут дуже-дуже щедро по начинці. І ще раз, якщо ви візьмете ці пампухи з собою на Різдво до мами або до бабусі, то ви, по-перше, полегшите їм життя, тому що над ними треба реально натрудитися.
А по-друге, станете улюбленим внуком, дитиною чи зятем, якщо привезете пампухи.
Внуком! Знаєш, син маминої подруги. Але дивіться, що в нас є тут. Це є штолен з марципаном. Ми відкривати не будемо, тому що чотириста гривень коштує.
Давай, будемо, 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 будемо.
Але так обережненько, дуже обережно.
Дивіться, це, це дуже цікавий німецький хліб.
чотириста гривень?
Сам, е,
Ну ви знаєте хто?
Так.
ви знаєте хто?
Два-три тижні його пік. Дивіться, це різдвяний кекс, який подають в Європі.
Два-три тижні.
І більше ніде його нема.
В Тернополі більше ніде нема.
Це єдина локація в Тернополі, де його випікають.
Це з сухофруктами кекс, настояні на ромі, з додаванням різноманітних горішків і всього решта.
Ага.
Короче, бомба-ракета, давай ми це все.
Ясно. З марципанами обережно, бо його ще треба продати. Ми сьогодні тести не будемо. Це, ну, ми будемо це брати на Різдво.
Подивись,
Що, що не будемо, бо їх мало залишилось.
Ну, він останній
їх дуже мало залишилось, насправді це
Ми не розкупили.
зараз.
крайній шматочок.
А тепер давайте вже не різдвяні речі. Просто нагадаємо вам, що тут є такі речі, які варто взяти на Різдво, навіть ці сувеніри. Обов'язково спробуйте, вашим батькам сподобається, бабусі, дідусеві. Візьміть, будь ласка, в подарунок разом з сувенірами.
Тут дуже прикольна штука, є їстівна розмальовка.
Що це таке?
Це такий зайчик з подаруночком, бач, і коштує вісімдесят гривень. Ти його розмальовуєш, це вже готовий, а ти його розмальовуєш, можеш сам розмалювати оленя чи зайчика.
Це вже готове. Сам конструктор харчовий для дітей.
Зараз Юрій Шкільняк розповість, що є такого не тільки різдвяного.
Нового, так, не тільки різдвяного. По-перше, крім борщика, тепер є соляночка. Соляночку, яку ми зараз будемо тестити. Ви знаєте, що Андрій Турко у нас спеціаліст по солянці.
З'їв чотири штуки різних.
З'їв чотири-вісім штук.
Ні-ні, різних в різних закладах, тепер спеціаліст.
А, в різних закладах, та-та. Е, цей. Далі. Тут є піца, яка бі бі кю ребра, так?
Барбекю, так. Ребра барбекю
Барбекю.
бі бі кю.
Вот, із грильованим перцем.
і грильований перець.
Фантастична просто штука. Не подумайте, що це ребра разом з кістками сюди кладуть. Ні. Це зрізають м'яско з ребер, печуться ребра, зрізається м'яско, і після цього додається грильований перчик, що воно все запікається. Ну, одним словом, просто дуже, дуже круто.
Спеціально пішов, щоб почитати коментарі. Де знаходиться заклад, якщо ви ще не знаєте, то що ви робите на нашому каналі?
<laughs> Вулиця Грушевського.
А, ми вже знімаємо тут третій стрім. Ну, третій, третій стрім.
Третій, третій стрім вже знімаємо, так.
Ювілейний третій. Грушевського біля Навпроти пам'ятника Шевченка. Якщо ви не знаєте, де знаходиться пам'ятник Шевченка в Тернополі, то знову ж таки, що ви робите в Тернополі?
То все, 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 все. Е, якщо ви, якщо ви підійдете і вклонитесь Шевченку, а потім розвернетесь на сто вісімдесят градусів, ви побачите вхід в Зупка канапка.
Шукайте на гуглі.
Їдемо далі.
Їдемо. Е, дівчатка, добрий день. Е, до речі, хотів сказати, що дівчат тут набирають не тільки по тому, як вони вміють спілкуватися, а ще й по тому, е, як вони їдять.
Як вони їдять?
Якщо погано їдять, то їх набирають.
Швидко.
Так. Чому? Щоб, щоб мали тут дуже все смачне. Одним словом, дайте нам, будь ласка, борщика, дайте нам, будь ласка, е, я думаю, що треба скуштувати новинку, це соляночку. І дайте нам, будь ласка, е, пампухи. А також я думаю, що ще давай скуштуємо піцу нову, правда, Андрій? От. Ну і мої улюблені пиріжки, пиріжки з м'ясом, чи біляшики, біляшики, яких називають так біляшики, і наш, е, Андрію, ти щось хочеш ще якогось цікавого?
Солянку однозначно. Я би взяв ще тошнотик і взяв би ще піцу з гливами. Поясню чому. Тому що це є фірма така, якої нема ніде в Тернополі. Я вас хочу сфоткати просто, бо
Давай.
Ну, в прямому ефірі.
останній стрім, я вам маячу, що треба фоткати. Юра Кулик нічого не розуміє. Зараз.
Бачиш, що означає прямий ефір. Фотка?
Це прекрасно.
Це прекрасно. Навіть
Але так як сьогодні останній прямий ефір в двадцять другому році, добре, підсумковий хай буде, а, то будемо робити якісь підсумки.
в двадцять другому році.
Все-таки рік був, як Юра Шкільняк казав, дуже-дуже важкий. А, я вважаю, що ми дуже багато всього цікавого показали. Друзі, заходьте, ми вже, ми вже майже все.
Заходьте, заходьте, ми відкриті, заходьте.
Беремо.
Так.
До речі, що пам'ятаю, дуже рекомендували нам каву, ми не тестили каву якось окремо, це зробимо, бо сьогодні хочу показати нову кухню. От прийшла Юрина знайома з Т В чотири і сказала, що кава найкраща, отак от, найкраща в Тернополі.
Найкраще в світі на землі.
Серйозно.
Так, так, так.
Каже, кава просто...
Казала, що кава просто бомба-ракета.
Каже, що тут найкраще? Каже, кава. Як? Ну, тим не менше, чекаємо на замовлення.
Е, так, ну і знову ж таки, до речі, нагадуємо, що тут є коктейлі, тут є барне меню. Так, тут можна випити собі бабин апероль, чи там любов по-французьки.
Ну і плюс, якщо ви зберете, це стандартна, стабільна і постійна акція, вісім наклеїк, можна обміняти на будь-який шматок піци. А, так, Юра буде готувати нам
Кажи, що ти вмієш?
А я вмію ще таку штуку, довго тренувався, півтора години приблизно. Якщо отак от зробити, так...
отак.
Вау, магія!
Щось.
От якщо такі от штуки збирати, то потім буде розводи
Так, їжа файне місто придумала речі з... Зараз, зараз.
з телебачення.
З телебачення, так. Ще одна річ. Ми взнали, це буде вже після... До речі, Юра ще не в курсі за це. Ми взнали, що після свят, стандартно, давайте після свят зробимо щось нове. Тут будуть бургери. Знаєте з чим? Вгадай.
З свиною котлетою.
Не, не розкажемо. Не розкажемо.
Е, скажем, скажем. І ми це покажемо в перший день, коли вони будуть тут. А ще варіанти? Ніде в Тернополі таких бургерів нема.
М-м. Чекай, з котлетою, з м'яса, не з м'яса.
Ну, бургери мають бути з м'яса? Ні.
Вегетаріанське м'ясо.
Риба.
Риба. Знаєш, бургери з, ос- з оселедцем.
Фішбургери. Е, люди!
Бургери з оселедцем.
Бургери з оселедцем, слухайте, тут треба горілку продавати.
Обов'язково, що так, тут є не тільки горілка, є ще Кептен Морган, Джемсон і все решта.
А вона тут є, до речі. Тут є Кептен Морган, Джеймсон і навіть Джек Деніелс, так.
І всі реш- решта назв, які ми не будемо називати сьогодні, тому що? Тому що у нас є партнери наші, які вже стоять на столі, це Микулинецькі напої.
Зачекалася нас.
Дякую, Микулинецькі напої, за те, що ви нас підтримуєте вже третій рік. До речі, їжі файне місто три роки. Майже, практично три роки.
Скоро буде, до речі.
Березень.
Скоро буде. І дякуємо Микулинецьким напоям, тому що вони практично з перших днів з нами. Дякуємо також грибам, це вже новий наш партнер, це є Fungi Farm. Щоб ви розуміли, ми були нагороджені премії «Гордість Тернопілля», і на гордості Тернопілля вони зібрали, вони, вони взяли перемогу. Так?
Так. І, і ще кілька наших партнерів, яких ми показували.
Вони, вони, вони мають...
Ну і, до речі, так, багато партнерів, які з нами працюють, які, власне кажучи, нам допомагають робити цей контент і підтримують нас, а ми підтримуємо їх. І закликаємо вас, шановні наші глядачі, підтримувати свого виробника.
Так отож, Fungi Farm взяли тоді перше місце у власній номінації. Чесно, зараз не буду згадувати, у якій конкретно, тому що ми хочемо підготувати окремий пост і все, що просто не помилився. Але тим не менше, вони перемогли. А Fungi Farm дякуємо. Перш за все, це якісна продукція, це є величезний вибір різних грибів і всього-навсього це найсмачніші печериці, які ми їли. Отак.
Мені сподобалося всього-навсього це. Так, дівчата нам вже дають щось, купу всього смачного.
Так, якщо можна чуть швидше, бо маємо втулитися в час.
Вже, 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 дивись, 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 дивись,
У
О.
дивись.
нас ще є буквально...
Ай, на, не, на, не, на, на, і
Ого!
Ой, шлях бери, бо
тра, на, ну, на, на.
Юра, я не знаю, як вийде.
стільки замовлено.
Так, ану, обережно.
Вийде, все вийде. Я вам серйозно скажу, подивись просто, Юра, просто подивись, яка краса.
Обережно. Яка краса?
Боже, яка краса.
І солянка.
Слухайте, друзі, соляночка.
Скільки видів м'яса в солянці? Що є в солянці, розкажіть, ви не, не скажете.
Чотири види м'яса бачу. Вже бачу, подивись. Вже бачу чотири види м'яса. Ось, слухайте, то треба не це.
Все, бери, бо поки тепле.
Ходімте, давайте Юра заносить туди.
Я заношу, ви тут чи щось.
Ще раз так, ще раз хочемо подякувати, друзі, за те, що були з нами. Обов'язково зробіть репост цього стріму. Обов'язково ставте лайки, коментарі. Це був важкий рік, але тим не менше, ми багато всього вам показали, ми багато всього зробили. Дуже багато закладів, які ми показували, вони практично всі вони допомагають тою чи іншою мірою або зе ес у, або внутрішньо переміщеним особам. Ну і знову ж таки, ми також, включаючи того Юру Кулика, який займається волонтерством дві тисячі чотирнадцятого року взагалі, ми тільки почали це зробити з початку повномасштабного вторгнення. Дякуємо величезне. Друзі, будемо тестити, як, як воно, що воно. Так, ще раз нагадуємо, Що єдина вивіска, яка може бути тільки всередині, тому ми з двору не знімали. Ось.
Хоча б з'їли?
Ну, так, так.
Андрій, ти піцу не взяв.
Я не взяв піцу. Ой, я мав взяти піцу.
Ну, ладно.
Дякую.
Дай моя.
Ну, щось... Ми будемо що робити? Ми перш за все хочемо затестити нові страви. Тут є просто піца.
Ти сходиш, ти сходиш за піцею?
Піца з гливами. Давайте я сходжу, Юра розповість.
Добре. А я розкажу швиденько в двох словах, що тут є. Друзі, це мої улюблені... Е...
Я можу сказати, це скарб.
Це скарб. <laughs> Це зараз так треба сказати. Що це? Юра, що це є? Все добре. Ех, все більше і більше подобається робота.
Це Микулинецьке все як має бути.
Так. Е, друзі, я Зупка канапка, це моя особиста точка зору, це моя особиста... Ви можете на неї зважати, можете ні, ну, але тут біляшики просто фантастичні. Їх треба просто їсти. Це, це персик, це бомба, це, це неймовірно. Я коли його відкусую, цей біляшик, то в мене таке враження, що я повертаюсь у молодість. Знаєте, коли біля політеха щось продавалося, але тут набагато воно смачніше. М-м. Подивіться. М'ясо. Духмяне, смачне. Запиваєш борщиком, і просто пиріжок з борщиком. Саме те, що треба для української душі. Ми нагадуємо вам, що наш партнер – це грибочки Fungi Farm. Підтримуйте своїх. Вони взяли гордість року, взяли дуже багато номінацій. Заслужено, я скажу, що заслужено. Тому що таке виробництво в нашому краї – це дуже добре, це дуже позитивно. Ну і, о, Андрій приніс нам ще безліч всього смачного.
Е, так, дивіться, я візьму мікрофончик. То є одна з них піца з гливами, одна з них піца з ребрами. Будемо розбиратися, де яка. З ребрами барбекю? Отак от.
Угу. Щось в мене підозра, що ми не вгадаємо.
Так, Юра, яка з них яка? Що ми не вгадаємо? Ну, да.
Ні, ну тут, тут є ковбас, тут бачу м'ясо є, бачиш?
Ну, тут теж є.
І тут є м'ясо. Ну добре.
Ми прекрасні експерти.
Бери
Ну, от по солянці ми можемо сказати, чи добре, чи дуже добре.
солянку і скажи, що, що... Я вже показував, скільки тут м'яса, скільки тут оливок. Подивіться, є мисливські ковбаски, я дуже люблю їх.
А ну, чудова солянка.
Ммм.
Якщо чесно,
п'ятдесят гривень?
як ми робили цей підсумковий стрім? Давай щось декілька слів ще по підсумках скажемо.
Юра запитав мене, де би ми хотіли провести наш такий завершальний стрім цього року. І однозначно перша відповідь була, що ми хочемо це зробити в центрі, на площі, але так як на площі зараз не варто показувати певні об'єкти, і там темно, то вирішили десь в центрі.
Угу.
А в центрі зразу зупка канапка. Заклад дуже сподобався.
Тому що це український, український худ, хуткоїж, тому що ми підтримуємо все українське. Ми хочемо, щоб було е, якомога більше українського, популяризувати український продукт.
О!
Ну і це зупка канапка, це якраз про, про нього.
Дивись, чим круто. Ти взяв отак стаканчик е, з нормальною порцією, щедрою, де дуже багато всього. І пішов, якщо ти не хочеш, наприклад, глінтвейн, якщо ти хочеш нормально перекусити, ти можеш тут не їсти, ти можеш взяти з собою і гуляти по центру.
Їсти гаряченьке. <clears throat> Дуже смачно.
Так.
До речі, дуже смачно. Добре, пиріжок.
Так, далі. Просто нагадаємо про те, що тут є борщі, прекрасні борщі. М-м-м. І ми їх, вже коли готувалися, то спробували.
М.
Борщок.
Борщі дуже класно. Але борщі я рекомендую з пиріжком з м'ясом.
Так, Юра, а що за пиріжки? Це тушнотики?
З м'ясом.
Ні.
Один, ну, оце тушнотики, а це пиріжки з м'ясом.
Давайте, тушнотик це що?
Лівер.
Лівер. А, ой, лівер.
Всередині лівер.
Спробуйте обов'язково, хто не пробував. Оп. М-м. Та це смачно.
М. М. Це не смачно, це магічно.
Це магічно. Що є у нас ще? У нас є... М-м. У нас є піца.
Піца.
Так, давай розбиратися. Є одна з гливами, це моя улюблена. А є одна з ребрами, це новинка.
М.
Мені здається, це з ребрами.
Я, я признаю чесно, оце з ребрами чи з
Це з гливами. Це має бути з гливами. Гливи це є такі дуже маслянисті, а, ситні гриби.
гриби.
А це, мабуть, що... Або я не вгадав. Угу.
Ти вгадав? Я вгадав.
У мене з гливами. Як тобі новинка? У мене з гливами.
Дивись, новинка.
Я, я її...
Ні, це дуже круто.
На смак її.
Тут реально відчуваються ребра.
Угу.
М.
І ще нагадаємо, що після свят, чекайте на оновлення меню, буде м- бургер.
Бургер.
Будуть бургери з оселедцем, отак от.
Український.
Це те, що можна розповідати, бо там ще має бути дуже багато різних новинок. Юра, і по зубці канапці, по всьому. Робимо підсумок.
Магічно. Ну дивись, в мене нове слово. <clears throat> Колись було божественно, тепер магічно.
Магічно. Вона прекрасна. Юра буде робити підсумок, я буду їсти.
<clears throat>
М-м.
М-м-м-м.
А ти будеш озвучкою, знаєш, ніби цей. Так от, друзі, перше, що хотілося б відмітити.
Прекрасно.
двадцять другий рік, звичайно, вніс багато коректив в життя кожного українця. Що позитивного? Україна показала, що вона не здасться. Вам... Е... Москалі можна казати чи ні? Чи ні?
Росіянці, москалі можна? А що нам, що нам зроблять за це?
Добре. Росіянці, ви, ви нас не зламаєте.
Клята русня.
І дуже вам дякуємо, що ви показали своє обличчя. Падлюки кончені. Ой, вибачте, прямий ефір.
Прямий ефір.
Що хотілося б відмітити? Побачили багато людей, які вони є. Купа волонтерів, купа людей, які пішли воювати, які зараз воюють.
Що хотілося би підкреслити, що кожен українець, він е, в тій чи іншій е, певній, певному моменті він до якось допомагав.
Герой.
Хтось прямо він воює, е, хтось не прямо він, наприклад, Костя Черненко, який був постійно з нами, е, як волонтери, як люди, які допомагають тим, що їхній бізнес працює, вони дають частину грошей.
Як, як наш Костя Черненко, ну.
Господи, навіть дітейська, які в неті сидять і постять,
І гноблять москалів.
і, і гноблять, так.
Так, в Тіктоці пишуть на них скарги.
Це прекрасно.
Коротше, в мене, похвастаюсь, навіть мій Альберт, і то був в кібервійськах. Ну, що був, він був?
Вигнали?
Ні, ні, він є в кібервійськах, який пише жалоби на ютуб-канали.
Скарги.
Скарги, вибачте, на ютуб-канали.
Дуже е, зараз наша мова стала чистішою. У, у, у всіх моментах.
І, до речі, напишіть нам, <laughs> напишіть нам, чи вам е, здається, що ми ще багато русизмів. Якщо в нас є русизми, поправляйте нас.
То, будь ласка, їх напишіть, які вони були в цій програмі.
Так.
І у всіх решта. Насправді дякуємо всім і кожному, тому що без вас би не було цього проекту, без закладів, які є тут, без цього конкретно. Дякуємо нашим партнерам. Це Микулинецькі напої. Ще раз нагадуємо, це Микулинецькі напої, найсмачніші напої у світі. Це наші друзі, які нас підтримують з перших днів. Обов'язково їх підтримуйте також, які також, до речі, підтримують Збройні Сили України.
До речі, дуже сильно, і навіть Роман, їхній директор, зараз воює на, на сорок людей воює з Микулин Бровар.
Там сорок людей воює. Так, далі.
Е, наш партнер Fungi Farm, який також дуже багато допомагає, дуже багато допомагає зе ес у. І всі партнери, які в нас були від Юни, ну, Юник, який годує до сих пір наших вояків, який постійно дає продукти молокі.
Так. Молокії, до речі, вітання. Молокія нам допомагала, бо треба було їжу тоді ще в окуп...
Дякуємо вам.
Стоп, він тоді вже, ну майже. Це...
Вони багато де і З С У допомагали.
Не будемо казати, куди. Ну, я пам'ятаю, що ми і на Херсон тоді, на Херсонщину відправляли, на Харків, там взагалі фура пішла ціла.
Ну, ми загружали дуже багато. І на Харків. Фура пішла, ми просто з Молокії фуру цілу загрузили цей, так що можна казати, що ні.
Так згадую, що можна казати, що ні. А далі.
І е, давай ще згадаємо, знаєш, про... У нас дуже класний партнер був, про нього треба обов'язково також, Вікнарьов, який е, і в, в силу економічних військових причин, він зараз і потерпає, але не здається, рубає далі, вікна, все як має бути, все працює.
Давай. Вікнарьов. Та, вони молодці.
Компанія ГАЦ багато допомагає.
До речі, ГАЦ – це окрема е, ціла е, сфера, тому що так, як зробив ГАЦ, ну, в нашому краї мало хто зробив. Найбільший е, сад, найпросунутіша така ферма просто
Ну і по волонтерству, знову ж таки, наприклад, ми знімали, буде скоро, до речі, зйомки повністю по різдвяному, різдвяних колядках. Ось, то вони свого часу з цих різдвяних колядок дуже багато коштів перераховували. Тобто все повністю, що було, вони перераховували в, яко, в якості, так,
На, на,
на зе ес у.
З С У.
на З С У і через Христину Федцівцю вони багато що давали.
Так. Якраз через Христю Феціцу, так.
І от Христина, так, Христя Феціца не дасть збрехати, скільки вони дали грошей. Це. Друзі,
Хочемо всім подякувати, хто був з нами. Спасибі, дякуємо Юрію Кулику, дякуємо. А, до речі, не забудемо про Тернет, через який у нас є постійно якісний стрім. Дякуємо, Тернет.
Оптоволокно рішає.
і, до речі,
Так, тому що це є фірма, яка все кладе через оптоволокно, а деякі, ну, окей, якщо є, є можливість.
За, зараз складе.
Чому? Бо передзвоніть до них, там є свої технічні моменти.
вони вам розкажуть, як зробити так, що якщо у вас нема світла, вони вам зроблять так, що у вас буде завжди інтернет, тобто телебачення, або у вас на мобільному буде ваша улюблена передача з Ютуба «Їжа файне місто».
Але вони можуть. Ми вас любимо, любимо їжу файного міста, любимо їсти, їмо смачно і багато, і хочемо це робити в наступному році, році перемоги. З вами був Юрій Шкільняк.
Андрій Турко.
Юрій Кулик.
Так, і вся команда «Їжі файного міста». І пам'ятайте, а в Тернополі
Всюди добре. А і у всій Україні. Що? Смачно!
смачно!